І надійшла заява Шилюк Алли Миколаївни, просить затвердити технічну документацію на земельну ділянку комунальної власності площею 70 квадратних метрів в селі Зоря, це кафе «Бар Едельвейс». Наскільки я бачу, Алла Миколаївна у нас присутня в залі. Можливо, щось може нам пояснити.
Надамо слово. Так.
Тому що комісія теж не збиралася і не розглядала.
Ми збиралися тільки комісію сьомого скликання.
Ні, то якщо ми відложимо, для чого ви розказуєте?
Прохання.
Буде комісія, тоді ви розказуєте.
Колеги депутати, заходила на прийом жителька, вона і зараз є присутня. Я їй вчора довів до відома, що якщо вона буде мати можливість бути присутньою, вона сьогодні просто розкаже про те, як вона бачить долю цього закладу, який там зараз фактично закритий. А ми на постійних комісіях обговоримо, вийдемо, подивимося, і комісії постійні рекомендують сесії, яка буде слідуюча сесія, або за, або проти. Але є людина присутня, я готовий надати їй 3 хвилини для виступу.
Вже регламент треба подовжувати.
Продовжуємо.
Подовжили?
Да. Прошу. Так, до мікрофону. До 3 хвилин, не більше, прохання.
Вже шарики зараз.
Доброго дня. Дуже дякую, що ви дозволили мені сказати свою проблему, і я хочу пояснити. Едельвейс – це не мій, це покійного Аліка, якщо ви знаєте, Шкіндера. Але ж так стало, що документи на мені ще, тому що, ну, мій родичі, хрещеники, він каже, для чого буду переробляти ці всі документи. Ну, вийшло, як вийшло. Документи на мені, його немає. В нього лишилась дочка 12 років. Там за маму нема що говорити, але ж ми хочемо, всією родиною рішили, що треба цей Едельвейс продати і положити дитині на книжку, тому що росте сирота, воно, він Алік дуже хотів, щоб вона вчилася в Польщі. Дасть Бог, так і буде. Єдине, в нас документи були в порядку, єдине, що в нас не було кадастрового номера. За рік часу цей номер переробили і возила в Київ ці документи і кругом. І тепер мені треба лише затвердити в сільській раді цей кадастровий номер і продати його, і забути як страшний сон. І я дуже хочу, щоб ви мене зрозуміли, я правду вам кажу, що була сама більша помилка в моєму житті, мабуть, яку не можна справити, що я його робила, але ж Зараз я старалась підбирати людей, які хочуть його придбати не для бару, а для інших справ.
Скажіть, які інші справи, які ви вчора говорили?
Інші справи. Одна людина дуже хоче там.
Ви скажіть прізвище тої людини.
Я правда не знаю прізвища, це м'ясом хоче торгувати там одна людина, а друга людина хоче торгувати. Я правда їх не знаю прізвищ, бо я взагалі з зорі тільки в лиця знаю людей, чесно кажучи. Ніде там не дуже так пов'язана з фаміліями. От. І я вам кажу, що для бару я його точно не віддам, хоч є теж люди, які просять. І я дуже прошу, дайте мені закрити цю проблему. Це вже третій раз я виходжу і не знаю, з цими проханнями мені все відмова. А якщо відмовляєте, то дайте мені, будь ласка, я наняла адвоката. Він мені каже, дайте письмову відповідь, і хай дадуть, чому ви не відмовляють. І я буду йти далі до суду, ну я ж теж в підвішеному стані, в мене теж вже нервів немає з цим баром. Допоможіть мені, будь ласка.
У вас все?
Так.
У мене є прохання до вас, депутати і голова вас почули. Ми засядемо постійною комісією. Це буде проміжуток між сьогоднішнім днем і 27-м, 28-м цього місяця.
Цього місяця. От ну, вже чекала рік, почекаю ще кілька.
Напередодні планової сесії будуть у нас вже комісії, тому що ви замітили, що сьогодні вони сформовані. Є регламент і є комісія. Постійна комісія розгляне і прийме рішення і дасть пропозицію на сесію.
Воно мені не треба, то не моє, я ж пояснюю.
Ну, якби воно вам не треба було, ви б сьогодні тут не стояли.
Так, і я би була, якби ні, я маю на увазі, що там торгувати, чи що, в мене всі документи є, я могла йти торгувати, і воно мені не треба для роботи. Я хочу закрити це питання і забути як страшний сон.
Домовились так?
Дуже дякую.
В комісії депутати попрацюють і винесуть на сесію. І приймемо рішення.
Добре.
Є ще запитання, колеги депутати? Можу ставити на голосування? Перенести на
На комісію.
розгляд комісії, постійної комісії. Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався? Приймається. Переходимо далі.
Надійшла заява Максимчук Ольги Сергіївни, село Зоря, просить затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею 188 квадратних метрів для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, було будівництво та обслуговування житлового будинку. Це біля хуторка, це що будується біля 37-го будинку по 1 травня. Рекомендовано проект землеустрою зміни цільового призначення затвердити.
Це там, де має Максимчук бути магазин, так? Там розділяється ділянка під комерцію і житлова частина.
Розділяється на дві частинки, міняють так.
Немає запитань? Прошу голосувати. Хто за?
Хто проти? Хто утримався? Один утримався. Переходимо далі.
Так, і надійшла заява Кукарук Катерини Миколаївни з проханням продовжити термін дії рішення від 2017 року. Рекомендовано її рішення продовжити на рік.
Така сама ситуація, як по цих, так?
Так, як і всіх інших.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається.
Земельні питання в мене закінчені, але є ще одна заява, там наступний йде розгляд заяв.
Прошу.
Надійшла заява від жительки села Дерев'яне, вулиця Волинська, 5А, Симонович Ольги Федорівни. Прошу розглянути питання з будівництва дороги в селі Дерев'яне, вулиця Волинська, так як понад 20 років уже відсутнє дорожнє покриття на даній вулиці, що обмежує мешканців вулиці в переміщенні при поганій погоді та обмежує заїзд екстрених служб при виникненні надзвичайних ситуацій. Це в Дерев'яному, це вулиця йде від молитовного будинку туди до Кедися, до поля.
Волинська не там вулиця, я вибачаю.
Ні, ні, ні. Олег Ярославович, внесемо ясність.